Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент України Володимир Зеленський заявив, що країна не погодиться на компроміс, який передбачав би визнання окупованих територій частиною ер еф. Про це він сказав у Давосі під час зустрічі з представниками Міжнародної медіаради. Глава держави наголосив, що для України окуповані території завжди залишатимуться українськими до моменту їхнього повернення під контроль держави. Президент України підкреслив, що діалог з Росією має відбуватися лише з позиції сили, оскільки будь-яка спроба ставитися до агресора на рівних є поразкою для України. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський зустрівся з начальницею Штабу оборони Збройних сил Канади генералом Дженні Каріньян. Під час розмови він поінформував канадську колегу про оперативну ситуацію на лінії фронту і потреби Збройних сил в озброєнні і військовій техніці. Детально обговорили підвищення спроможностей нашої протиповітряної і протиракетної оборони. Головнокомандувач Збройних сил України висловив щиру вдячність генералові Дженні Каріньян, уряду Канади і канадському народу за послідовну підтримку України та військову допомогу, зокрема проведення професійної підготовки українських пілотів еф шістнадцять в Канаді. Безпілотники сил спеціальних операцій Збройних сил України вдарили по нафтобазі Ліскінська у Воронезькій області ер еф. Влучання було у ніч на двадцять перше січня. Це вже вдруге за тиждень. Загорілися резервуари із паливомастильними матеріалами, якими окупанти забезпечують російські війська. Підприємство належить одній з найбільших російських державних корпорацій «Роснефть», повідомили у Генеральному штабі. Окрім того, сили безпілотних систем та сили спеціальних операцій зе ес у уразили інфраструктуру Смоленського авіаційного заводу, де модернізують і виробляють бойові літаки. На території заводу вибухи. Також продовжується ураження пунктів управління російської окупаційної армії. Зокрема, завдано удару по командному пункту двадцять дев'ятої загальновійськової армії ер еф у тимчасово окупованій Волновасі на Донеччині. Є інформація про вибухи і задимлення в районі цілі. До першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року військовослужбовці, які вперше самовільно залишили військову частину, можуть повернутися без кримінальної відповідальності. Про це повідомили у Міністерстві оборони. У відомстві наголошують, що зручним шляхом повернення на службу після ес зе че є мобільний застосунок «Армія плюс». Там до рапорту можна одразу додати рекомендаційний лист від частини, де військовий бажає служити далі. Крім того, у мобільному застосунку «Армія плюс» з'явилися нові електронні рапорти для приймання і здавання посади, а ще можливість подати рапорт на відпустку у зв'язку з вагітністю і пологами тривалістю до ста двадцяти шести днів з можливістю продовження.
Міністерство оборони України назвало топ сім спеціальностей серед військовослужбовців, які долучаються до сил оборони через центри рекрутингу української армії. Станом на середину січня дві тисячі двадцять п'ятого найбільш популярними є спеціальності, пов'язані з Б П Л А. Їх обирають шістнадцять відсотків рекрутерів. Стільки ж хочуть стати водіями у війську. Трійку найпопулярніших замикають стрілецькі спеціальності. Далі йдуть штабні посади, артилерія, лікарі і фахівці з кібербезпеки. Нагадаю, долучаючись до оборони України за допомогою рекрутингових центрів, ви маєте можливість обирати собі спеціальність. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе.